Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хочу поговорити з вами про свою альпійську гірку. Ну як гірку? Не зовсім. Гірка — це дуже гучно і потужно сказано. У мене це альпійська якась кучка. Подивіться, будь ласка, як вона виглядає. Вона не дуже велика, але вона мені дуже і дуже подобається. Вона не відразу в мене виникла в цій частині квітника. Подивіться, будь ласка, вона у мене відразу на самому початку, я її бачу із ганку свого будинка, ось так вона виглядає, і відразу із вхідної зони у наш двір її також видно. А з самого початку до перепланування квітника альпійська гірка була ось на тому місці трояндарія, де зараз у мене серце трояндарія, де ростуть найяскравіші троянди. Чому ми її перенесли? Я не планувала її переносити з самого початку, але у нас виникла нагальна необхідність викопати каналізацію під будинком. І ми викопали місце для цього було ось саме тут, на початку квітника. І залили все бетоном, і зверху бетона було тільки сантиметрів 5 радючого ґрунту. Звісно, що на такій глибині у нас не можуть рости корені рослини. І не хотів рости навіть мій найулюбленіший портулак. Тому я почала підходити до свого чоловіка, почала йому натякати. А може, а давай, ну, а так може краще. Він спочатку ні-ні-ні, але я <laughs> наполягала так тихенько і постійно йому на це натякала. Ну, і він не витримав. Давай. І ось ми почали переносити оці бутові камені на оце місце. Подивіться, будь ласка. Спочатку ми привезли сюди чорнозем, їздили на поле і навезли дуже великий шар чорнозему радючого, щоб він у нас утримував вологу, бо у нас тут надзвичайно сухо. А потім він почав виставляти камені. Оце була задача дуже важка, як і будь-які задачі, які я перед ним ставлю, це була надзвичайно важка задача. Сама б, звісно, я з цим не справилася, адже бутові камені дуже і дуже важкі, вони величезні ось тут у нас на нашій гірці. І це була задача не навіть така, що покруче, ніж під час пересадки отаких от тисів.
І ось він їх переносив, ці камені, перетягував, кантував, піддівав ломом, щось з ними робив, переносив і виставляв. Коли він їх виставляв, я думала, а може б краще отак, а якби отак спробувати. Але я мовчала, я ходила і мовчала, я просто бачила, скільки це йому вартувало зусиль, тому я нічого йому не казала під руку. І зараз <laughs> я бачу, що може тут би я щось змінила з каменями, але ні, хай вони так і будуть. І так воно і вийшло, що така у нас гірка вийшла, і отут, де каналізаційний люк, я його задекорувала, ось стоїть мангал, там стоїть горщики з квіткою. Ну і не зовсім то помітно, що там каналізаційний люк. Тобто він не кидається так в очі. Хоча це абсолютно мені не подобається, це не естетично, але нікуди не дінешся, це комунікація. І альпійська горка тепер у мене так і росте. Що тут і знаходиться? Що я хочу вам сказати з приводу своїх помилок? Якби зараз все наново, то в жодному ж разі ми б не привозили сюди родючий оцей чорнозем. Чому? Він хоч і родючий, хоч і гарний, але він надзвичайно щільний. І виходить так, що цибулькові рослини тут не дуже хочуть на ньому рости, а вони дуже є гарною прикрасою для альпійської гірки. Наприклад, гіацинти, які квітують найпершими, шафрани, нарциси карликові, я їх сюди висаджувала, але вони тут не ростуть на такому ґрунті. Вони зачахли, я вимушена була їх перенести на піщаний ґрунт, де вони зараз у мене і квітують. Всі ж інші рослинки на ній ростуть, да, ростуть на цій гірці, але ґрунт тут все рівно щільний і, наприклад, для петуній він також не дуже гарно підходить. Ось петунія росте, одна із петуній, і вона любить більш такий рихлий ґрунт. На гірці ростуть ґрунтопокривні рослинки, флокси шиловидні, і, до речі, я вийшла, щоб їх сьогодні привести до ладу. Я хочу їх усі постригти, бо я не люблю такі рослини, які вже вроді би ще цвітуть, начебто, але втрачають свою декоративність. От я їх сьогодні обріжу. Обріжу з мускариків оці ось квітконоси, щоб вони не зав'язували насіння і краще квітували на наступний рік. Тут у мене ростуть злакові рослинки. От я коли зістрижу ці флокси, у мене залишаться квітуючі альмерії, у мене залишиться Чебрець, який скоро зацвіте, ну, гвоздичка ось обрамляє мою альпійську гірку, подивіться, ну і лаванда. Верніше, ось така лаванда велетенська у мене виросла на гірці. Це якийсь лавандин навіть потужний. Ну, я навіть не знаю. Ось у мене є фіолетова лаванда, яку я купувала, і є срібляста лаванда. Ось. Срібляста поводиться набагато скромніше. Ось вона, яка дівчинка маленька. А фіолетова, я її ледь стримую від росту, тобто вона величезна. І зараз би я вже не знаю, посадила б я таку фіолетову велетенську лаванду у себе на гірці. Адже за гіркою ростуть у мене троянди, і основна задача, щоб було видно троянди. Навесні за гіркою у мене ростуть тюльпани. Тюльпани – це також рослини, які треба садити подалі. Від початку це не перший план, це другий план, як мінімум. Перший план – це ось, це шафрани, ось вони ростуть. Оце перший план. Далі гірка з рослинками, а далі вже тюльпани, он тут нарциси в мене цвітуть навесні. А далі їх під естафету підхвачують, подивіться, будь ласка, ось троянди, які обрамляють мою гірку. Це флорибунди, які якраз ось і виглядають із-за цієї гірки. І оці ґрунтопокривні рослинки, вони якби створюють такі хмаринки із своїх стебел і листочків, і трішечки зменшують серйозність моїх отаких серйозних <laughs> дівчаток-троянд. А далі ростуть ще вищі троянди, і так за габітусом троянди у мене від початку квітника видно всі, тобто від меншої до вищої. Ростуть саме в такому порядку. Ось так. Що ще із помилок? Тобто, якщо ви хочете планувати свою альпійську гірку, обов'язково обирайте місце, де вона буде у вас знаходитись постійно, щоб ви її не переносили. Це пункт 1, а пункт номер 2 – це ґрунт. Краще використовувати або піщаний, або не такий щільний ґрунт, як використовувала я. І ще відразу на гірку не варто садити ті рослини, багаторічники, які будуть рости у вас тут тривалий час. Чому? Бо ґрунт усідається і камені, подивіться, будь ласка, як виглядають. Бачите, вони ось, мені треба вже свою гірку підсипати. Тепер я її вже підсиплю, вже набралася розуму, підсиплю не таким щільним ґрунтом.
Ну, в принципі, це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. А ні, не все. А дивіться, будь ласка, на моїх домашніх тварин, що живуть у мене на гірці. Я вам уже свого другана показувала. Дивіться, ось він. Ось він, мій друган. Це моя біологічна лабораторія. Орки ж нас звинувачують, що ми розводимо то бойових птахів, то комарів. А у мене це бойові дракони. Бійтесь, орки. Знайте, винищимо вас всіх. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава. До побачення, ставте лайки, коментуйте, мені дуже приємно. До завтра.